Слава Васильовичу, як прокоментуєте сьогоднішній матч проти ЛНЗ?
Ну, переказувати його нема сенсу, тому що ви його самі бачили. І у кожного там свої якісь думки про нього. Я, ну, як загальні такі тези скажу, що мені гра сподобалась. Як сподобалась, мабуть, якби я був вболівальником, тому що команди обидві грали на перемогу. Це було видно, особливо в другому таймі. Тому що, ну, наскільки я там розумів, то і тренер команди ЛНЗ підсилював атаку, і ми пробували за рахунок замін підсилити свою атаку. Тому більш другий тайм, мабуть, вийшов більш видовищний, більш відкритий. От, і плюс перший тайм, мабуть, був більш закритий. Але так, як для такої якості поля, знову ж таки, яке все-таки перебуває в такому стані, скажімо, ну, думаю, ви самі бачили, важкувате поле. Тому, знову ж таки, для цього газону, я думаю, команди показали непоганий футбол, створили моменти, тому так, мабуть, гра сподобалась глядачам.
А вам, як головному тренеру, і результат, чи є він задовільним для вас?
<clears throat> Ну, знаєте, я ж кажу, гра була така, як на гойдалках, і ми програвали, тому вже здавалося, що хотілося відігратися в першу чергу, коли відігралися, вже хотілося перемогти. Потім знов десь ЛНЗ перехоплювало ініціативу, вже було якби не пропустити. Тому така гра на гойдалках, тому і так і бажання були то в одну, то в іншу сторону. Ну так.
Колеги, запитання, будь ласка.
Чи вплинула двогодинна пауза перед грою на стан ваших гравців?
Дивіться, я от ну, казав на флеш-інтерв'ю і повторюся, що, знову ж таки, ми дякуємо нашим захисникам, завдяки яким ми граємо, проводимо чемпіонат і граємо ці ігри. Тому посидіть 3 години, почекати, це не є питанням, і на нас не вплинуло, тому всі все розуміють і нема чого на це навіть звертати увагу. Ну так. Не вплинуло.
Так, і ще одне, значить, сьогодні тільки на заміну вийшов той же Мілько, який, в принципі, гравець основного складу. Це пов'язано з якимось ушкодженням чи тактичною схема для підсилення?
Ні. Ні, розумієте, дивіться, Вадіку 37 років. Він якісний гравець, він професіонал, але зважаючи на те, що в нас була важка гра в Олександрії, де ми закінчували гру в 10 і майже весь другий тайм грали, він відіграв всю гру. Потім була гра складна з Динамо, теж де ми там гарно заставили нас побігати.
От, тому ми знали, що в ЛНЗ є питання, знову ж таки, що буде важке поле. Тому десь ми провели ротацію, знову ж таки, замість нього грав Богданов. І тому це така, як, скажімо так, ротація, десь хотіли освіжити склад перед теж важкою грою. Як і всі ігри важкі, з ЛНЗ так само була важка гра.
Так, будь ласка.
З глядацького місця здавалося, що ЛНЗ був ближче до перемоги, ніж ви до нічиєї. А як вам з вашого місця? Ви згодні з цим чи ні?
Ну, дивіться, мені здалося, що в другому таймі, так по пам'яті, то ЛНЗ гостріші моменти створив. Десь пару таких прям моментів після прострілів могли там гравці завершувати, але знову ж таки, ну, не погоджуся, що ЛНЗ був ближче до перемоги. Не погоджуся, тому що там ми мали момент в кінці, коли мав забивати М'якушко, потім Бурда головою мав зрівнювати рахунок з кутового. І, в принципі, на перерву могли йти при нічийному рахунку. Ну, а в другому таймі, знову ж таки, на початку, мабуть, другого тайму гостріші моменти, ще раз говорю, гостріші моменти були у гравців ЛНЗ, але знову ж таки, за рахунок якості, за рахунок контролю навіть м'яча на цьому полі, то ми знайшли свій момент, рівняли. Ну, я не вважаю, що був ЛНЗ ближче до перемоги, ніж Колос.
Ще є запитання?
На вашу думку, чи заслужив епізод з пенальті на червону картку?
Та ні, <laughs> знову ж таки, там арбітр був поруч, знаєте, воно все емоції, там всі кричать, було пенальті, не було пенальті. Я думаю, що не заслуговував, тому що як, ну, воротар вийшов, свалив, там, по-моєму, ще й гравець якийсь в створі воріт був, якщо не помиляюсь. Ну, знову ж таки, воно дивишся, як воно ж збоку здається так, потім момент передивляєшся, тому, ну як, є арбітри, вони вирішили так, значить правильно.
Обійшли ви «Динамо», піднялися на сьоме місце. Одне очко – це здобуток ваш чи все ж таки втрата двох очок?
Дивіться, якщо ми дивитися на це, що ми програвали і відігралися, то, звичайно, це здобуток. Я ж кажу, але коли ти вже зрівнюєш рахунок, то хочеться перемогти. Ну, я думаю, що нічия якби краще, ніж поразка.
Дуже поганий настрій, тому що ми, на мой погляд, ми згубили два очки. Тут така в домашней этой игре. Абсолютно выигранная игра и, скажем так, дитячі помилки не дозволили нам довести эту гру до победы, до перемоги.
Пропущений м'яч – це конкретно помилка Пенькова чи це комплекс?
Я думаю, комплекс таких причин. Починаючи з нападающих, нападників, заканчивая игроков опорной зоны и захисниками.
Запитання?
Ми після минулої гри, в принципі, і ви, і ваші колеги жалілися на стан поля. Сьогодні були якісь зміни в цьому плані?
Немножко лепш, але вельмі цяжкое поле. Вельмі цяжкое поле для гры в футбол. Яно вельмі мягкое.
Склалося враження з трибуни, що гості були в останні 25 хвилин значно агресивніші. І за рахунок цього, власне кажучи, рахунок був зрівняний. Чому так? Чому ми були вайлуваті, а гості такі злі?
Я з вами не згідний, перш за все, тому що я не думаю, що ми грали в футбол, ми створали эти моменты. Это перше. По-друге, это замена Калюжного на какой там шестая хвилина. Шестая хвилина, яка, ну, взагалі змінила всі плани. Это замена, которая вышел Олейник, мы рыхтавалі его на другі тайм, рыхтавалі на другі тайм, там, атакавальных гравцов, але все это поменялось вот так вот, після шестой хвилини. А по поводу вашего вот замечания я с вами не згідний.
Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, коли ви почнете більше довіряти черкаським гравцям, гравцям, які вийшли ну, з нашої місцевості? Сьогодні були у старті Бойко, на заміну вийшов Тарасенко, в запасі Самойленко, ще був Тищенко, і Копила взагалі навіть в заявці не було. Чому сьогодні не грав Іван Тищенко? Просто у другому турі і в 12-му турі, коли Тищенко виходив у старті, команда здобувала перемогу з рахунком 3-0.
Тищенко даже такая, знаете, легкая хвороба. У него сегодня вот зранку, тому і не вийшов Тищенко <laughs> у складі.